Всесвітня історія десятий клас. Урок третій. Економічна та політична кризи в Російській імперії. Російська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Громадянська війна. Участь у Першій світовій війні стала непосильним тягарем для Російської імперії. На тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік в Україні катастрофічно зросла інфляція, припиняли роботу підприємства. Усе виразніше виявлялася загальна втома народу від війни. У середині лютого уряд прийняв рішення про запровадження в Петрограді карткової системи розподілу продуктів. У столиці почалися хлібні бунти. Революція розпочалася двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року стихійними виступами робітників Петрограда. двадцять третє лютого за новим стилем – це восьме березня, Міжнародний день солідарності трудящих жінок. Саме жінки-працівниці вийшли на мітинги. Обурення нестачею продовольства переросло в мітинги і страйки. двадцять п'ятого лютого страйк у Петрограді став загальним. До економічних вимог додалися політичні, геть самодержавство. Наступного дня на бік страйкарів почали переходити солдати Петроградського гарнізону. двадцять сьомого лютого загальний політичний страйк переріс у збройне повстання. За пропозицією меншовиків двадцять сьомого лютого була організована Петроградська рада. Її очолили меншовик Чхеїдзе і трудовик Керенський. Цар Микола Другий розпорядився припинити роботу Думи, а другого березня він склав і підписав маніфест про зречення. Сам імператор був заарештований у Могильові восьмого березня, а його родина поміщена під домашній арешт у царському палаці. Так закінчилося царювання останнього монарха Росії. У ніч на друге березня в результаті переговорів між виконкомом Петроградської ради і Тимчасовим комітетом Державної думи був сформований тимчасовий уряд, головою якого став поміщик Львов. У сфері внутрішньої політики програма тимчасового уряду передбачала проголошення амністії, скасування всіх станових і національних обмежень. Уряд обіцяв підготувати скликання установчих зборів, які мали прийняти Конституцію країни. Призначалися представники тимчасового уряду, комісари. Через кілька днів було видано маніфест про відновлення автономії у Фінляндії. Діяльність тимчасового уряду в перші дні сприяла активізації національно-визвольного руху в Україні, Прибалтиці, Закавказзі, Середній Азії. Український національний рух охопив не лише етнічні території, а й регіони, куди доля звела українських поселенців, репресованих чи військовополонених. У столичному Петрограді дванадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року українці провели маніфестацію. До тридцяти тисяч осіб пройшли вулицями російської столиці під українськими прапорами. Головним гаслом було «Нехай живе вільна Україна у вільній Росії». Тоді мова йшла про автономію України.
У сфері зовнішньої політики тимчасовий уряд підтвердив виконання зобов'язань Росії перед союзниками по Антанті і готовність продовження війни до переможного завершення. В Україні фактично існувало двовладдя. Спочатку спільна діяльність тимчасового уряду і рад привела до прогресивних кардинальних змін у країні. Була знищена абсолютна монархія, проголошувалися громадянські свободи, оновлювався старий судовий апарат. Були заарештовані царські чиновники та генерали. Водночас не були розв'язані основні проблеми. Росія продовжувала війну, землі поміщиків залишалися недоторканними. Не був запроваджений восьмигодинний робочий день. Уряд вороже ставився до спроб народів колишньої імперії домогтися незалежності. Ради в червні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Петрограді скликали перший всеросійський з'їзд рад. У ході дискусії Ленін заявив, що єдина партія, яка може взяти на себе відповідальність за долю країни – партія більшовиків. Однак есери і меншовики не погодились із цим і вважали за необхідне продовжувати співробітництво з урядом. третього липня у зв'язку з поразкою на фронті у Петрограді почалися масові демонстрації, очолювані більшовиками. четвертого липня натовп робітників, солдатів і матросів підійшов до Таврійського палацу, де засідав Центральний виконавчий комітет, і вимагав передачі влади в руки рад. шостого липня виступ було придушено. восьмого липня був сформований другий коаліційний уряд на чолі з Керенським, котрому Центральний виконавчий комітет Рад надав необмежені повноваження й необмежену владу. Була відновлена смертна кара на фронті, воєнно-польові суди, запроваджена цензура. Після провалу червневого наступу і липневих подій головнокомандувачем російської армії став генерал Корнілов. двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Корнілов направив на Петроград третій кінний корпус. Однак Керенський оголосив його заколотником і звернувся по допомогу до рад, у яких на цей час посилився вплив більшовиків. Було вжито заходів для припинення руху корніловських військ на Петроград. Генералів Корнілова, Денікіна та інших заколотників заарештували. До тридцятого серпня змову було придушено. Після цих подій робітники й солдати почали схилятися до більшовиків. першого вересня Росія була проголошена республікою. двадцять п'ятого вересня був сформований третій коаліційний уряд на чолі з Керенським. У жовтні почалася підготовка до збройного перевороту. На ранок двадцять п'ятого жовтня влада в столиці перейшла в руки Петроградської ради більшовиків. Холостий постріл із крейсера «Аврора» був сигналом до наступу на Зимовий палац. Після захоплення Зимового палацу міністри тимчасового уряду були заарештовані. Перемогу над тимчасовим урядом отримали ліві політичні сили. двадцять п'ятого жовтня, у той час, коли йшла підготовка до захоплення Зимового палацу, у Смольному почав роботу другий всеросійський з'їзд рад. Серед його делегатів переважали більшовики.
З двох основних питань порядку денного за доповіддю Леніна були прийняті декрет про мир і декрет про землю. У декреті про мир містилася пропозиція більшовиків до уряду і народів воюючих країн негайно почати переговори про справедливий і демократичний мир. Декрет про землю скасовував поміщицьку власність на землю і передавав поміщицькі, удільні, монастирські, церковні землі з усім інвентарем і будівлями в розпорядження волосних земельних комітетів і повітових рад селянських депутатів. Право приватної власності на землю скасовувалося, уся земля переходила в державну власність. Декрет сприяв розподілу земель заможніх селян між найбіднішими верствами села й тим самим розпалював громадянську війну. Усі постанови Другого з'їзду рад були сприйняті як тимчасові закони, які мали діяти до їхнього затвердження чи відхилення установчими зборами. На виборах до установчих зборів дванадцятого листопада більшовики зазнали поразки. Вони отримали лише сто вісімдесят три мандати із сімсот п'ятнадцяти. п'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Петрограді відкрилося засідання в установчих зборах. В ультимативній формі більшовики вимагали визнати перші декрети радянської влади і затвердити курс на соціалістичне перетворення суспільства. Але установчі збори не визнали радянську владу. шостого січня матроси й червоноармійці за вказівкою Леніна й Свердлова силою розігнали установчі збори. Після ліквідації перших паростків демократії був скликаний Третій Всеросійський з'їзд рад, який об'єднав робітничі та солдатські ради із селянськими. З'їзд прийняв декларацію прав трудящого і експлуатованого народу, яка проголосила Росію Російською Радянською Федеративною Соціалістичною Республікою. У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Румунія захопила Бессарабію. Війська Німеччини господарювали на території Курської, Воронежської і Орловської губерній. Навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого англійські, французькі, а потім і американські війська висадилися в Мурманську й Архангельську. Японські, англійські і американські у Владивостоці, у Середній Азії та Закавказзі. На Закавказзя вторглись турецькі війська. Відповідно до Брестського договору, західні території країни окупували німецькі й австро-угорські війська. Наприкінці травня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року спалахнув заколот серед Чехословацького корпусу, який складався з сорока п'яти тисяч військовополонених австро-угорської армії та прямував залізницею до Владивостока. Скрізь, де перебували ешелони корпусу, радянську владу було скинуто. Для боротьби з білочехами був створений Східний фронт. На Дону й Кубані формувалася добровольча армія, яку очолив Денікін. п'ятнадцятого січня був прийнятий декрет про робітничо-селянську червону армію, яка створювалася на класовій основі. Був введений інститут червоних комісарів, завдання яких полягало в контролі за виконанням наказів більшовицького керівництва. У вересні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на Східному фронті війська Червоної армії перейшли в наступ, захопивши Казань, Симбірськ, Самару.
У липні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року заколот підняли найбільш близькі до більшовиків ліві есери, що вимагали скасування продовольчої диктатури, виступали проти Брестського миру. Заколот був жорстоко придушений владою. Лідери лівих есерів були заарештовані. У той же час у Ярославлі, Володимирі, у містах Поволжя, Уралу і Сибіру прокотилася хвиля змов, у ході яких есери, меншовики, представники місцевих національних рухів заснували місцеві уряди й інші органи влади. У листопаді цього ж року відбулася революція в Німеччині, яка на цей час була змушена визнати свою поразку у світовій війні. Уряд Радянської Росії анулював Брестський мирний договір. Закінчення Першої світової війни дозволило країнам Антанти посилити свою присутність у Росії. Пізньої осені англійські війська висадилися в Батумі й Новоросійську, а французькі в Одесі й Севастополі. У цей час в окремих регіонах країни до влади прийшли білогвардійські диктатури, очолювані Колчаком, Міллером, Юденичем і Денікіним. Політична боротьба й воєнні дії, господарська криза та інтервенція призвели до хаосу на теренах колишньої Російської імперії, у тому числі й в Україні. Безвладдя та політична анархія супроводжувалися проявами бандитизму до місцевого населення та антиєврейськими погромами, жертвами яких стали десятки тисяч людей. У масовій свідомості в Україні і інших країнах антиєврейські погроми згодом почали пов'язуватися з українським визвольним рухом та його керівником Симоном Петлюрою. Насправді петлюрівські війська дуже швидко вийшли з-під контролю головного отамана. Сам Петлюра виступав проти погромів, карав їх організаторів. У березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року з території Сибіру почався наступ чотирьохтисячної армії Олександра Колчака, який оголосив себе верховним правителем Росії. Колчаківські війська взяли Перм, але просунутися далі їм не вдалося. Захоплення Уфи стало їхнім останнім успіхом. двадцять восьмого квітня частини Червоної армії перейшли в контрнаступ і до червня повністю захопили Урал і відкинули противника в Сибір. На січень тисяча дев'ятсот двадцятого року армія Колчака була повністю знищена. Улітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року війська Антона Денікіна захопили Донбас, Харків, Царицин і почали швидке просування до Москви. У вересні-жовтні вони захопили Курськ, Орел, Воронеж, підійшли до Тули. Однак на початок осені наступ уповільнився, а потім і зовсім припинився. Добровольчій армії довелося вести важку боротьбу в тилу із загонами батька Махна, який діяв на території України. Наприкінці жовтня війська Червоної армії перейшли в контрнаступ, і фронт відійшов на південь.
У січні тисяча дев'ятсот двадцятого року Червона армія вступила в Ростов-на-Дону, у лютому в Одесу. Залишки добровольчої армії евакуювалися в Крим і перейшли під командування генерала Врангеля. Армія генерала Юденича, наступаючи з Естонії, тричі намагалася захопити Петроград, але не змогла цього зробити і врешті-решт була розгромлена червоноармійцями. Навесні тисяча дев'ятсот двадцятого року воєнні дії проти радянської Росії розпочала Польща. Польське керівництво уклало договір з У Ен Ер про спільні дії проти більшовиків в Україні. Улітку тисяча дев'ятсот двадцятого Червона армія почала контрнаступ проти польських військ. Війська Південно-Західного фронту вели наступ на Львів, а Західного – на Варшаву. Особливу роль у війні відіграла оборона Замостя. Тут українська шоста січова дивізія У Ен Ер разом з польським тридцять першим полком та іншими частинами розгромили першу кінну армію Будьонного. Війська Польської республіки завдали поразки Червоній армії. Після Варшавської битви, яку в польській історії називають «Диво на Віслі», більшовики змушені були піти на перемовини з Польщею. вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року в Ризі був підписаний мирний договір. До Польщі відійшли Західна Білорусія і Західна Україна. Радянська сторона зобов'язалася за річний термін сплатити Польщі тридцять мільйонів карбованців золотом, а також повернути воєнні трофеї, усі наукові й культурні цінності, вивезені з території Польщі з тисяча сімсот сімдесят другого року. У травні тисяча дев'ятсот двадцятого добровольча армія, подолавши опір Червоної армії, зайняла Мелітополь, Каховку, велику частину Північної Таврії та інші регіони України. Після укладення перемир'я з Польщею радянське керівництво перекинуло значні сили на південь країни, де був сформований Південний фронт під командуванням Фрунзе. Врангелівські війська були відтіснені у Крим. Головна лінія оборони проходила по добре укріпленому турецькому валу. На сході вал упирався в Сиваську затоку, а із заходу прикривався корабельною артилерією. У ніч на восьме листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року частини Червоної армії у брід по мілководній Сиваській затоці обійшли укріплення. Особливу роль відіграли загони Нестора Махна, тодішнього союзника червоних, які штурмували Перекоп у лоб. Штурм Перекопу був найкривавішою сторінкою громадянської війни. Після запеклих боїв, маючи більш ніж шестиразову перевагу сил, війська Південного фронту ввірвалися до Криму. Врангелю вдалося врятувати залишки своєї армії, що були евакуйовані в Константинополь. Усіх, хто не поділяв погляди більшовиків на майбутнє країни, вони оголосили ворогами народу. У листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року декретом Раднаркому партією ворогів народу оголошувалися кадети. З літа радянська влада оголосила ворогами народу всіх селян, хто приховував надлишки хліба. Для здійснення терору створювалися спеціальні органи – В Ч К, яка стала найважливішим інструментом більшовиків для виявлення і ліквідації противників.
У липні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовики розстріляли Миколу Другого, його дружину Олександру Федорівну, чотирьох дочок і сина. Після замаху на життя Леніна Раднарком п'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ввів постанову про червоний терор. Форми червоного терору були різними: розстріли за класовою ознакою, практика захоплення заручників, створення концтаборів для ворожих елементів. Жертвами червоного терору лише на півдні Росії стали один мільйон сімсот тисяч осіб. У роки громадянської війни більшовики знищили інші політичні партії, сформувалась однопартійна система, що поставила більшовицьку партію поза контролем. Економіка країни потерпала від небаченої розрухи, викликаної війною та неефективним господарюванням більшовиків. За цих умов більшовицьке керівництво вдалося до надзвичайних заходів управління економікою, що отримало назву «воєнний комунізм». Ця система включала одержавлення промисловості, фактичне припинення товарно-грошових відносин, введення продрозкладки. Ухиляючись від продрозкладки, незацікавлені в результатах своєї праці селяни скорочували посіви до такої міри, що самі ледве могли прогодувати родини. Селян підтримувала велика частина робітників. Для придушення невдоволення створювалися штрафні робітничі команди та концентраційні табори для тих, хто ухилявся від трудової повинності. У відповідь на це ще більше посилилась хвиля повстань. Для боротьби з повстанцями використовувалися регулярні частини Червоної армії. У тисяча дев'ятсот двадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять другому роках основні події громадянської війни перенеслися в Закавказзя, Середню Азію і на Далекий Схід, де Червона армія зуміла здобути перемогу над своїми супротивниками. Громадянська війна перевернула звичайний уклад життя й долі людей, поділивши країну на два ворожих табори, знецінила людське життя.